Panasenko. Tetiana Panasenko is a, is a lawyer, uh, human rights uh, defender, uh, but uh, you're a, a particular, a particular one because um, her journey into law began with a, a deeply uh, personal reason. Um, after uh, her father, who is here, Volodymyr, was arrested in two thousand six uh, and uh, unjustly sentenced to life imprisonment, you, uh, Tetiana, dedicated herself to seeking justice. You pursued a law degree uh, and tirelessly uh, worked on your, your father's uh, legal defense uh, and ultimately securing his uh, release uh, only uh, last year. Uh, today, uh, thanks uh, to, uh, to your uh, unwavering dedication and monumental effort, uh, Volodymyr is, uh, is here. You are, you are, we are together in the, in the same room, and uh, for, for us it's, it's very important. Uh, you, your, your former prisoner, your, your prisoner released due to severe illness, and your, your continue, your continues, you continue uh, your, your fight against uh, unjust life uh, sentence. And uh, in your case, uh, uh, the European Court of Human Rights uh, identified a, a violation of uh, Article three, uh, highlighting the, the absence of uh, an effective mechanism in uh, Ukraine for the release of uh, life-sentenced uh, prisoners, uh, and uh, two additional cases concerning, concerning uh, Volodymyr uh, Panasenko are currently under consideration by the courts. Uh, I would like uh, to, to begin to, to thank you, to thank you very much to be here with us. Uh, you have the floor uh, in the order you, you wish.
Шановні пані і панове, шановні учасники, слухачі конференції, для мене теж дуже велика честь бути сьогодні присутньою у цьому залі, в такому поважному товаристві. І тема сьогоднішнього нашого обговорення є дуже непростою. Вона торкається тих людей, які не можуть бути почутими, які не можуть говорити від себе, в силу того, що вони знаходяться в місцях несвободи. Тема довічного позбавлення волі завжди викликає в суспільстві дуже бурхливі обговорення. Довічне позбавлення волі – це найвища міра покарання за українським законодавством. Цей вид покарання прийшов на заміну смертної кари у двохтисячному році.
Українські суди не дуже охоче виносили таке покарання, як смертна кара, але коли з'явилося довічне позбавлення волі, цей вид покарання почав використовуватися доволі активно, і щороку до довічного ув'язнення в Україні стали засуджувати близько сотні людей. На сьогодні ця цифра вже скоротилася вп'ятеро, і не в останню чергу саме завдяки новому Кримінально-процесуальному кодексу України, яким було запроваджено новий стандарт доказування. Але чи стало довічне покарання в Україні більш гуманним, ніж смертна кара? Давайте сьогодні кожен з нас спробує дати відповідь на це запитання. В Україні у дві тисячі чотирнадцятому році налічувалося близько двох тисяч довічно засуджених. Станом на сьогодні ця цифра зменшилася до тисячі шістсот осіб. Але кількість довічників в Україні зменшилася не тому, що вони стали виходити на свободу. Ця цифра зменшилася тому, що частина довічно засуджених опинилася на окупованій території, і доля їхня нам невідома. Які ж правові механізми є в Україні для звільнення від довічного позбавлення волі? Чи взагалі має довічно засуджений будь-який шанс вийти на свободу в Україні? Правових механізмів для звільнення від довічного позбавлення волі в Україні є декілька. Але на практиці, як виявилося, ці механізми є малоефективними. На сьогодні лише кільком довічно засудженим в Україні вдалося отримати омріяну свободу. Я розкажу коротко про кожен з цих механізмів. Перший механізм – це помилування президентом України. Впродовж багатьох років цей правовий механізм був єдиний, який би давав можливість довічно засудженому отримати свободу. Водночас Європейський суд з прав людини не вважає, що Український інститут помилування є реалістичною перспективою звільнення. І на сьогодні нам відомо лише про два випадки, коли довічно засуджені були помилувані президентом України. Це одна жінка, Любов Кушинська, яка вийшла на свободу у дві тисячі вісімнадцятому році, та один чоловік, Ігор Назаренко, який вийшов на свободу у дві тисячі двадцятому році. Другим механізмом для довічно засуджених є звільнення за хворобою. Це звільнення довічників через милосердя, через важку хворобу, до прикладу, або похилий вік. Проте такий механізм не вважається реалістичною перспективою звільнення та не є достатнім, що було констатовано в кількох рішеннях Європейського суду, серед них Мюррей проти Нідерландів, Хатчинсон проти Великобританії. Насправді звільнитися за хворобою довічно засудженому в Україні вкрай складно, навіть якщо цей засуджений є смертельно хворим. У судовій практиці України на сьогодні відомо лише про кілька позитивних судових рішень, і перше з таких прецедентних рішень було винесено Вінницьким апеляційним судом у дві тисячі сімнадцятому році.
Завдяки цьому рішенню на свободу звільнився незрячий, довічно засуджений Олександр Каверзін. Це було перше прецедентне рішення в Україні, коли довічно засудженого звільнили за хворобою. В основу судового рішення Вінницький апеляційний суд, окрім іншого, поклав рішення Європейського суду з прав людини у справі Каверзін проти України, яким було встановлено порушення статті третьої Конвенції у зв'язку з тим, що заявника катували працівники поліції. На той час це ще була міліція, та відсутністю адекватної медичної допомоги в зв'язку з ушкодженням ока. З дві тисячі сімнадцятого року судові рішення, якими було звільнено довічно засуджених в зв'язку з важкою хворобою, є поодинокими прецедентами в українській судовій системі. І кожне таке звільнення є величезною перемогою для адвокатів та правозахисників. Третій механізм, який би дав можливість звільнитися довічно засудженому, це умовно-дострокове звільнення або пом'якшення покарання. Україна впродовж багатьох років знаходилася на першому місці серед п'ятдесяти європейських країн за кількістю довічно ув'язнених, які не мали жодної перспективи звільнення. Лише завдяки рішенням Європейського суду з прав людини цю ситуацію в Україні вдалося переломити. Так, дванадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року Європейський суд з прав людини ухвалив рішення у справі Петухов проти України номер два, в якому визнав, що довічне позбавлення волі без перспективи звільнення суперечить Європейській конвенції, а саме статті третій. десятого грудня двадцятого року, тобто на наступний рік, Європейський суд з прав людини ухвалив рішення у справі Лопата та інші проти України. Ця справа стосувалася двадцяти чотирьох довічників. Серед заявників був також і мій батько Володимир Панасенко. Цим рішенням Європейський суд знову ж таки визнав, що нескорочене довічне покарання, яке існує в Україні, є порушенням прав людини та становить порушення статті третьої Конвенції. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року уже Конституційний суд України констатував, що встановлено Кримінальним кодексом України покарання у вигляді довічного позбавлення волі без перспективи звільнення є несумісним з вимогами Конституції України. Водночас Конституційний суд вважає, що довічне позбавлення волі не буде суперечити Конституції України, якщо засудженому до такого виду покарання буде гарантоване право на дострокове звільнення або заміну невідбутої частини покарання більш м'яким.
У рішенні Конституційний суд зазначив, що обов'язком Верховної Ради України є законодавчо забезпечити реалістичну перспективу звільнення для осіб, які були засуджені до довічного позбавлення волі. При цьому дуже важливим моментом, на якому наголосив Конституційний суд, є те, що при цьому потрібно врахувати при ухваленні такого нового закону, що пом'якшення довічного покарання не має бути передумовою умовно дострокового звільнення. Щоб виконати рішення Європейського суду, кількох, європей... кількох рішень Європейського суду, Конституційного суду України, Міністерство юстиції України запропонувало відповідний законопроект, а Верховна Рада прийняла відповідний закон. Проте цей закон не в повній мірі виконав рішення Конституційного суду України, і я зараз поясню чому. Законодавчими змінами були, було впроваджено наступне. Якщо засуджений, який був засуджений до довічного позбавлення волі, відбув не менше п'ятнадцяти років покарання, він може звернутися до суду з відповідним клопотанням, щоб йому замінили довічне позбавлення волі на певний строк. І цей строк може бути від п'ятнадцяти до двадцяти років. Уже в подальшому до таких осіб може бути застосовано умовне дострокове звільнення, тобто після фактичного відбуття засудженим у цього нового строку не менше трьох четвертей строку покарання. Тобто, у випадку найсприятливішого варіанту особа зможе звільнитися лише через одинадцять років та три місяці, у випадку, якщо їй замінили довічне покарання на мінімальні п'ятнадцять років. Що важливо і на що варто звернути особливу увагу? Законодавчими змінами не було запроваджено прямого механізму умовно дострокового звільнення, до прикладу, до тих осіб, які були засуджені до довічного позбавлення волі і відбули вже двадцять п'ять років і більше, без попереднього пом'якшення довічного покарання, як це передбачалося у рішенні Конституційного суду. Водночас, в результаті цих законодавчих змін у нас склалася наступна ситуація. Для багатьох довічників оцей мінімальний строк, після якого можливе реальне звільнення, перетворюється на тридцять або навіть сорок років. В Україні вже є десятки довічників, які відбули понад двадцять п'ять років. Є навіть ті, хто відбув уже близько тридцяти років, це колишні смертники, хто був засуджений до смертної кари. І ці засуджені вже пересиділи ось цих п'ятнадцять мінімальних років, які потрібно було відбути для того, щоб їм замінили їхнє довічне позбавлення волі на додатковий строк п'ятнадцять або двадцять років. Тобто, якщо до цих довічників, про яких я щойно сказала, застосувати Ось цей зазначений закон, то мінімальний строк для звільнення буде становити тридцять шість років, це якщо особа відбула уже двадцять п'ять, і понад сорок один рік покарання, якщо особа уже відбула тридцять років покарання. І це лише у тому разі, якщо після пом'якшення довічного покарання до засудженого буде застосоване умовно дострокове звільнення. Якщо ні, цей строк буде ще більший. Чи є в такому разі запроваджений в Україні механізм пом'якшення довічного покарання реалістичною перспективою звільнення для тих, хто відбув більше п'ятнадцяти років позбавлення волі на момент прийняття цього нового механізму? Очевидно, що ні. Тут хочу звернути вашу увагу, що навіть Кримінальний кодекс України в редакції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року був більш гуманним, і він передбачав, що смертна кара у разі помилування президентом замінюється на позбавлення волі строком не більше двадцяти років. Тобто смертники могли розраховувати на термін покарання в двадцять років. Найбільша кількість довічно засуджених в Україні віком від сорока до п'ятдесяти п'яти років – це вісімсот шістдесят п'ять осіб. Також у нас є довічники віком п'ятдесят п'ять шістдесят років, їх сто шістдесят чотири. І понад шістдесят років – це ще сто п'ятдесят дев'ять осіб. Тож очевидно, що більшість з них ніколи не доживуть до свого ймовірного звільнення. Фактично, нові законодавчі зміни означають офіційне затвердження в Україні смертної кари, так би мовити, у розстрочку для значної кількості довічно засуджених, які залишаться в умовах несвободи до завершення їхнього природнього життя. Така ситуація заперечує саму сутність людської гідності та є прихованою формою смертної кари. Більше того, коли ми говоримо про осіб, засуджених до довічного позбавлення волі, нам потрібно враховувати і наступні аспекти. Це умови, в яких утримуються особи, засуджені до довічного позбавлення волі, та режим їхнього утримання. Омбудсман України, Європейський комітет протидії тортурам, Європейський суд з прав людини неодноразово констатував неналежні умови утримання довічно засуджених та ненадання належної медичної допомоги у місцях позбавлення волі. У довічників найстрогіший режим утримання, і цей режим впродовж багатьох років залишається практично незмінним. Засуджені до довічного позбавлення волі двадцять три години на добу проводять у своїх камерах, зазвичай які розраховані на дві або три особи, практично без організованої діяльності та спілкування. Єдиною регулярною позакамерною діяльністю для них є щоденна, щоденна прогулянка тривалістю одна година. Але й тут є проблема.
Нерідко прогулянкові майданчики мають вигляд кам'яного мішка із загратованим небом. Роботою більшість засуджених системно не забезпечується, що врешті стає перешкодою для їхнього пом'якшення, для пом'якшення їхнього довічного покарання. Установи, в яких відбувають покарання довічників, є застарілими. Сьогодні я від колеги почула, що в Лісабоні колонія з дев'ятнадцятого століття. У нас у Львові львівська колонія має понад чотириста років. Багато камер в українських колоніях є напівзруйнованими, з поганим доступом до природнього світла, свіжого повітря. Площа камер теж не завжди відповідає національним та міжнародним стандартам чотири квадратних метри. Ремонтні роботи у камерах нерідко проводяться за власні кошти засуджених, за кошти благодійних організацій, за кошти, які утримуються від платних камер. Загалом умови, в яких переважно утримуються довічно засуджені, можна охарактеризувати як нелюдські, такі, що принижують людську гідність, і це констатовано, як я вже сказала, Європейським судом з прав людини, Європейським комітетом протидії тортур, Омбудсманом України. І давайте чесно дамо собі відповідь кожен з нас на запитання, чи можливо вижити в таких умовах людині впродовж тридцяти, тридцяти п'яти або сорока і навіть більше років. Якщо більшості довічників таки судилося померти у в'язниці, то навряд чи в такому разі ми можемо говорити з вами про гуманність, про повагу до людської гідності, про неухильне додержання прав людини. Україна впродовж своєї незалежності пройшла дуже непростий шлях, але у нас є багато позитивних зрушень, досягнень у сфері прав людини. Українське право адаптується до європейських правових стандартів. Навіть в умовах повномасштабної військової агресії Російської Федерації, а сьогодні, я хочу нагадати, у нас тисячний день повномасштабної військової агресії Російської Федерації, тим не менш Україна докладає значних зусиль для забезпечення додержання прав людини. Однак проблема нереалістичності звільнення засуджених осіб до довічного позбавлення волі, які відбули вже понад п'ятнадцять років покарання, викликає занепокоєння і, звісно, потребує нашого спільного подальшого регулювання та законодавчого врегулювання на рівні держави. Я дуже дякую вам за вашу увагу до цього питання і до цієї проблематики.
Високоповажні учасники конференції, добрий день. Мене звати Володимир Панасенко. Я колишній засуджений. Засуджений.
До довічного позбавлення волі. Два роки назад у камері довічно засудженого я, я навіть не міг уявити, що опинюся тут, у Франції, Страсбургу, де розташований Європейський суд з прав людини, який змінює долі людей. І серед цих людей є ті, хто опинився на дні життя, на довічному ув'язненні. Я вибачаюся. Чому я не міг собі уявити, що можу опинитися тут? Тому що довічне позбавлення волі в Україні – це шлях в один кінець. Це дорога, наприкінці якої тебе чекає смерть. Це місце, у якому тебе замурували живцем. Довічне ув'язнення – це гірше, ніж рабство. Раба можна викупити або звільнити. Довічно засудженого ні. Я тут перед вами – це виняток, це виключення. Як ви знаєте, до довічного ув'язнення засуджують найнебезпечніших злочинців, які несуть загрозу для суспільства. У моєму ж випадку відбулася жахлива судова помилка. І це стверджую навіть не я, це стверджують правозахисники та адвокати, які ґрунтовно вивчили матеріали моєї справи. Я відбував покарання у Вінницькій колонії. Це колонія з найбільшою кількістю довічно засуджених. У цій колонії, коли мене туди привезли, утримувалося близько чотириста довічників без жодної перспективи звільнення. Це колонія з максимальним рівнем безпеки. Режим утримання найсуворіший серед усіх в'язниць. двадцять три двадцять чотири години на добу у невеличкій камері. На моє запитання адміністрації колонії, чому такий жорсткий режим утримання, я отримав відповідь. Тому що тут утримують людей, які не повинні жити. Побутові умови та відсутність належної медичної допомоги визнані перевірками правозахисних організацій, Комітетом протидії тортур переважно як нелюдське поводження. Я один з тих небагатьох, кому вдалося вийти на свободу з довічного ув'язнення. Таких засуджених в Україні менше одного відсотка від загальної кількості засуджених до довічного покарання. Моя боротьба була дуже довгою та дуже складною. Увесь мій шлях можна відслідкувати за публікаціями у засобах масової інформації, так як увага до моєї справи була підвищена та близько двадцяти разів мене відвідували представники провідних телеканалів України, проводили зі мною зустрічі та інтерв'ю. Мене навіть перевіряли на поліграфі.
Мене відвідували парламентарі, омбудсмани, міністри, та я продовжував відбувати довічне покарання. Тому що механізму перегляду кримінальної справи задля виправлення судової помилки в Україні не було. Не було і механізму звільнення від довічного покарання. Незважаючи на те, що у мене була позитивна характеристика, мене ставили у приклад іншим засудженим, у мене є сім'я, постійне місце проживання. За час мого несправедливого ув'язнення та довгих років боротьби мій стан здоров'я безповоротно погіршився. Я став людиною з інвалідністю. двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року Вінницький апеляційний суд ухвалив рішення звільнити мене від довічного позбавлення волі у зв'язку з важкою хворобою. У моїй справі десять лікарів дали свої лікарські висновки щодо важкості моєї хвороби та її характеру, що вона перешкоджає подальшому відбуванню покарання та становить високу загрозу моєму життю. Великий ризик раптової смерті від нападу задухи. Судово-медичні експерти констатували, що ускладнення та тяжкі наслідки хвороби відбулися саме за час відбування покарання. Я не отримував належного лікування та перебував в неналежних умовах на найважчому режимі утримання двадцять три години на добу у камері без доступу до свіжого повітря. Моя хвороба стала моїм спасінням, але з іншого боку я став людиною з інвалідністю. Відбулися незворотні зміни у моєму організмі. Повернутися до свого попереднього стану здоров'я я вже не зможу ніколи. Українським законодавством передбачено, що така категорія справ, як звільнення за хворобою, повинна розглядатися у суді впродовж десяти днів. Мою ж справу суди розглядали понад один рік та вісім місяців, незважаючи на те, що судово-медичні експерти ще на початку розгляду справи склали висновок про те, що моя хвороба є підставою для звільнення, для звільнення, а продовження мого утримання в колонії становить реальну загрозу моєму життю. Моє звільнення за хворобою підтримували два омбудсмани: чинний омбудсман України Дмитро Лубінець та перший омбудсман України, віце-президент Європейського інституту омбудсманів Ніна Карпачова, яка ще у дві тисячі дев'ятому році відкрила провадження як омбудсман за фактом мого незаконного засудження. До моєї справи була прикута увага всієї правозахисної спільноти. Моє звільнення від довічного покарання підтримували міжнародні та українські правозахисні, правозахисні організації, Європейська мережа із судового захисту прав ув'язнених, Українська Хельсінська спілка з прав людини, Харківська правозахисна група, Зміна Центр прав людини, Експертний центр з прав людини, Україна без тортур. Це величезна кількість людей, які боролися за мене.
За моє життя. У інших довічників немає такої групи підтримки, тож і шансів вийти на свободу у них теж немає. Чи були доступні для мене інші правові механізми, окрім звільнення через важку хворобу? Теоретично так. Коли після рішення С П Л в Україні запровадили пом'якшення довічного покарання. Практично для мене це нічого не змінювало. Я б просто не дожив до моменту звільнення. У кращому випадку суд замінив би мені довічне ще на п'ятнадцять років. Тобто у загальному підсумку мені б довелось відбути більше тридцяти років покарання і вийти на свободу майже у вісімдесятирічному віці. В Україні чоловіки на свободі не доживають до такого віку. Чи міг я звернутися за помилуванням? Теоретично так. Але двоє помилуваних з двох тисяч довічників за весь час – це надто низький шанс отримати помилування. Тож я вважаю, що проблема довічного покарання досі не вирішена, і довічники як були смертниками, так більшість з них і залишились. Я тільки звідти. Тому я відкритий до діалогу і готовий відповідати на ваші запитання. Дякую.